Привіт вам, панове мотоциклісти та гості каналу. Щиро вам дякую за перегляд, вподобайки та підписку. Друзі, сьогодні буде кіно дещо незвичайному форматі. Буду відповідати на запитання, які пишуть мені під моїм відео про Honda CB400X. Запитання такі. Чому я раптом продав NC750X? Чому я пересів на нижчу кубатуру? Що не так з Honda NC750X? Чи можна порівняти ці два мотоцикла і взагалі, що з цих мотоциклів кращий? NC750X чи CB400X? Друзі, катався на NC750X 5 років, на 400X тільки півроку. Тому досвіду по NC750 у мене багатенько. Я можу вам розповісти про цей мотоцикл, що знаю. А ви вже самі зробите висновки, що з цих мотоциклів кращий і чому я пересів на свіженьку 400-очку. Тому давайте почнемо з дизайну. Ну, дизайн дійсно у NC750 доволі красивий, тому його інженери Honda назвали NC New Concept, тому що планували зробити щось таке незвичайне, і це в них дійсно вийшло. Хоча б взяти той самий кофр на 20 літрів вміст паливного баку. Ну, тобто, ви відкриваєте кришку, можете положити туди шолом або положити туди купу всяких речей, які вам понадобляться в дорозі, не вішаючи ззаду отакенний кофр, а просто їхати з тим, що у вас є прямо перед вами. Це все герметично закривається і дуже удобно, практично і приємно в використанні дійсно. Бак знаходиться під сідлом рейдера, горловина знаходиться під сидінням пасажира, що теж необично і незвичайно. Взагалі-то зовнішній вигляд мотоцикла приваблює погляди, це я декілька разів за собою відмічав. От. Тому мотоцикл дійсно красивий і незвичайний. Що касається 400X, сучасний по дизайну, красивий, звичайний мотоцикл. Ну, щоб сильно приваблював погляди, то ні. Тому вони обидві красиві, звісно, ну, але NC такий трошки незвичайний мотоцикл. Перейдемо до ходової.
Чим різниця? В NC750 колеса на 17. Це звичайний кросовер мотоцикл. Він не предназначений для тяжелих ґрунтовок, для ендуро покатух. І тяжелий на 220 кг, і з 17 резиною дорожньою, тому сильно так не покатаєшся. Щодо CB400X, там переднє колесо на 19, заднє на 17. Переднє колесо на 19 набагато краще, звісно, проходить і поганий асфальт, і ґрунтовки, і неровності, але мотоцикл має вагу 190 кг, і це дуже сильно сказується на ґрунтовках, на бездоріжжі. Він просто легший, ним легше керувати. Тому тут плюсик, звісно, в сторону CB400X. Тепер по тормозам NC750 і CB400X. Ну, що в того, що в того, спереді по одному тормозному диску. Але, знову ж таки, коли катаєшся один, в NC750X тормозного зусилля хватає. Але коли сідаєш з пасажиром і вага виростає почти до 400 кг, тоді, звісно, тормозного зусилля мало і тормозів не вистачає в цій моделі. Треба зарані прогнозувати, що ти будеш робити, яка буде обстановка, обтормажуватися або мотором, або ж зарані приймати рішення, коли треба тормозити. У CB400X вага легша 190 кг, 30 кг різниця, між прочим. Тому я такого не замічав, що не вистачає тормозного зусилля. Ну, буду ще кататись, подивлюсь, зверну на це увагу. Тепер щодо ходової. У 750X, до речі, я зразу хочу сказати, що я балакаю про мотоцикл модель 15-го року випуску. Тому надалі там моделі йтимуть з другими амортизаторами, з другими компонентами. Тут я не можу розказати, оскільки я ними не владів. Я розповідаю про мотоцикл, який був у мене. От. Який жучок прикольний. Лети. Он полетів. У NC750X вилка Шова. Але, ви знаєте, коли я почав кататись на CB400X, я зрозумів, наскільки вилка була така желейна, така як холодець. Ну, от у CB400X працює чітко, збито, красиво, ніде ніяких лишніх рухів, ідеально працює вилка. У NC750 така, не дуже мені подобалась. Можливо, із-за того, що там хід був по 150 мм, тому вона якась була така непевна, так сказати. Що касається заднього амортизатора, в NC750 ніяких питань, ідеальний аморт. CB400X Дуже м'який. Незрозуміло чого, ну прям дуже м'який. Таке, думаю, хоч замінити його. Хоча кажуть же ж по коментарях під відео, що це звичайна робота амортизатора, тому ну, будемо привикати, коротше кажучи, до його роботи. Головне, щоб він не потік і працював далі. Тепер давайте перейду до моторів. Тут дуже велика різниця, оскільки, знову ж таки, інженери Honda і тут відрізнилися New Concept. Вони взяли мотор автомобіля Honda Jazz або Honda Fit, розполовинили його, додали коробку переключення передач, корзину, ну, коротше кажучи. От, наклонили циліндри на 55 градусів уперед, розкрутили колінвал на 270 градусів. І чого добились? А добились вони, друзі, паровозної тяги. От у мене до НЦХ був вулкан, Kawasaki Vulcan 900. У них дуже схожа робота двигунів. Тільки там V-Twin на 900 кубів, а тут рядник на 750 кубів. А одинакова поведінка на дорозі, що в того, що в того паровозна тяга. Тобто получаєш удовольствие не від того, що ти розкручуєш мотор до максимальних оборотів. До речі, в NC він набирає тільки 6,5 тисяч до відсічки. Робочі діапазони 3,5-4,5. Так от, не від того, що розкручуєш мотор, а від того, що на низьких оборотах у вас є паровозна тяга, і це приносить купу задоволення просто, розумієте? Коли ви не сильно їдете, але тяга у вас добряча. От. Я, до речі, часто замічав за собою, що я їду, наприклад, 100-110 км в час, насолоджуючись, а потім дивлюся, а в мене ще п'ята передача, тобто я ще й шосту включаю, взагалі мотора не чуть, ідеально мотор працює. І ще такий момент, якщо їхати на шостій передачі 110 км в час, на тахометрі буде 300, 3100 обертів. Уявляєте? Це ж який ресурс у цього мотора, якщо він при 110 працює 3100 обертів. Ну, автомобільний мотор поставили в мотоцикл вагою 220 кг. Звісно, і результат буде унікальний. Що касається CB400X. Мотор рядник двушка, крутиться хорошо, набирає оберти хорошо, живенький, звучить дуже красиво. Але, звісно, після 750 кубів 400 мені зазвичай мало. Ну, привикаю до того, що маю в руках. І тут, звісно, буває таке, що я їдеш 110-115 і хочеться ще сьому включити, щоб мотор звучав трошки тихіше. Тому така різниця. Тепер давайте розповім вам про обслуговування. Тут, друзі, Взагалі космос. Ну, посудіть самі. Значить, щоб розповім про NC750X для порівняння. Поміняти охолоджуючу рідину. Треба відкрутити кришку радіатора і зняти шланг. Все. Більш нічого розбирати не треба. Поставити шланг, заліте охлаждайку, закриєте кришку радіатора. Щоб поміняти свічки запалювання, треба відкрутити два болтика, зняти пластикову защиту картера, зняти насвічники, поміняти свічки, поставити насвічники і закрутити захист радіатора двома болтиками. Все, погнали далі. Займає 15 хвилин. Щоб відрегулювати клапана, треба злити охолоджуючу рідину, відкрутити два болтика, відвести які кріплять радіатор, відвести радіатор в сторону, і перед вами кришка регулювання клапанів. Знову ж таки, два болта відкручуєте, і перед вами коромисла клапанів, як в автомобіля. Впускний 0,17, випускний 0,27. Регулюєте, закриваєте кришку клапанів, вертаєте все назад, ну, минут 40 часу сили це все займає. NC750 до такої степені дружелюбний мотоцикл до власника, словами не передати. Все робиться швидко, бистро, без напряга. І своїми силами, можна сказати. Що я, собственно кажучи, і робив. Тепер переходимо до CB400X. Тут трошечки, та тут не трошечки, тут взагалі все по-другому. Розповідаю. Саме легше, звісно, поміняти повітряний фільтр, оскільки там знімаєш сідло, знімаєш акумулятор, знімаєш мозги і кришка фільтра перед вами. Зняв кришку, поміняв фільтр повітряний, поставив назад. Це саме швидше, це саме проще. А далі пішов геморой. Щоб замінити охолоджуючу рідину, треба зняти весь правий пластик, абсолютно весь. Потім доберетесь ви до кришки радіатора. Зливаєте, міняєте, ставите назад весь правий пластик. Щоб замінити свічки запалювання, треба зняти весь правий пластик, весь лівий пластик, відключити від паливного насоса бак, зняти бак повністю, потім повідключати куча електрики, тому що це все там лежить на такій пластині резовій. Задрати цю пластину, і тільки тоді перед вами відкриється головка циліндрів З насвічниками. Я в цьому році хотів замінити свічки, свічки навіть купив уже, але я туди так і не добрався. Гадаю, можливо, наступного року я таки це зроблю і заміню. Але як регулювати клапана шайбами регулювання, я навіть не уявляю. Тобто треба буде гнати мотоцикл на СТО Honda, платити кошти, щоб хлопці-спеціалісти відрегулювали клапана. Отакий, друзі, геморой, коротше кажучи, у CB400X. Тепер, що хотів би сказати наостанок цього відео, яке я і так затягнув, вибачте, будь ласка. Хвалив, хвалю і буду хвалити NC750X, оскільки це мотоцикл дуже приємний, дружелюбний, спокійний і для спокійних дорослих людей. Для рівної, спокійної експлуатації, з величайшим ресурсом і з гарною поведінкою, особливо на роботизованої коробки передач. Купляйте, останетесь задоволені. А тепер же ж відповім, чому я пересів на 400X. Друзі, да все просто дуже, ніякої конспірології немає. Я захотілося чогось свіженького, сучаснішого, не такого тяжолого і більш-менш удобнішого. Заїхав на Мотохаб, побачив CB400X 2020 року у відмінному стані технічному, з багатьма плюшками від японця. Я все роздивився, подивився, зважив, присів на нього. Бачу, що це мотоцикл до моєї статури, до мого зросту, я ні до чого не тянуся, все на своїх містах. От. Як розумієте, навіть вріс в сидіння. І сам собі сказав, так, да, це дуже гарний варіант перейти на щось полегше, сучасніше і удобніше для мене особисто. Запропонував власнику трейд-ін, він погодився. Я трошечки доплатив грошей і помінявся на CB400X. До речі, Honda NC750X буквально через тиждень була продана наступному власнику. Бажаю йому успіхів. Тому, друзі, все дуже просто, все дуже зрозуміло. Зараз катаюсь на CB400X, він підходить мені, я получаю на ньому велике задоволення від покатушок. Швидкості мені не треба, тяги великої мені не треба. Насолоджуюсь тим, що є. Так що дякую вам велике за перегляд. Ще більше дякую вам за вподобайки. Друзі, слава нашій ненці Україні! Бувайте здорові! До нових зустрічей! Побачимось!